Вітаю на уроці математики. Математику вивчай, нові знання здобувай. Сьогодні настав той час, коли ми з вами підводимо певні підсумки стосовно того, як ви навчилися віднімати числа з переходом через розряд. Сьогодні ми будемо складати таблиці віднімання, і відтепер ви зможете швидко і правильно одразу казати результат віднімання. Бажаю успіхів! Перш ніж працювати з таблицями віднімання, давайте зіграємо в гру «Увімкни світло». Обчисліть, будь ласка, вирази та запаліть світло. Перший вираз 11 додати 1. Скільки ж буде? 12. 12 відняти 1. Перевіримо. 11. 9 додати 5. Давайте перевіримо. 9 додати 5 дорівнює 14. 8 додати 9. Скільки ж буде? Перевіримо. 8 додати 9 дорівнює 17. І остання лампочка. 6 додати 13. 6 додати 13 або 13 додати 6 дорівнює 19. Назвіть результати наших виразів, тільки числа, які бачите на екрані. А тепер назвіть ці числа від найменшого до найбільшого. Сьогодні ми з вами будемо розгадувати секрет таблиць віднімання. Давайте поглянемо, перед нами три таблиці. Віднімання від 11, від 12 і від 13. Давайте поглянемо першу табличку.
11 відняти 2 дорівнює 9, 11 відняти 3 дорівнює 8, 11 відняти 4 дорівнює 7, 11 відняти 5 дорівнює 6, 11 відняти 6 дорівнює 5, 11 відняти 7 дорівнює 4, 11 відняти 8 дорівнює 3, 11 відняти 9 дорівнює 2. Давайте ми з вами пригадаємо, як називаються числа під час віднімання. Перше число зменшуване, друге число, яке ми віднімаємо, від'ємник. І результат дії віднімання – різниця. Давайте поглянемо на першу табличку. Чи змінюється у нас зменшуване? Ні. Чи змінюється від'ємник? Ми бачимо, що від'ємник у нас змінюється. Він збільшується з кожним разом на 1. А ось різниця з кожним разом зменшується на 1. Давайте поглянемо на другу таблицю. Чи змінюється зменшуване? Ні, 12 залишається. Від'ємник збільшується на 1, різниця зменшується на 1. Так само таблиця віднімання від 13. Зменшуване 13 не змінюється, від'ємник збільшується на 1, різниця зменшується на 1. Так само відбувається з таблицями віднімання від 14, 15 та 16. Отже, ми можемо з вами сказати, якщо від'ємник збільшиться на кілька одиниць, то різниця, навпаки, зменшиться на стільки ж одиниць. А якщо від'ємник зменшиться на кілька одиниць, то і різниця, навпаки, збільшиться на стільки ж одиниць. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. А зараз ми з вами допоможемо Мікі зібрати яблучка у кошик. Для цього потрібно обчислити вираз. Ви можете користуватися таблицями віднімання. Перший вираз 12 відняти 6.
Обчисліть і скажіть, скільки буде 12 відняти 6. 12 відняти 6 буде 6. Наступне яблучко. 16 відняти 9. 16 відняти 9 дорівнює, хто вже обчислив. Отже, 16 відняти 9 буде 7. Наступне яблучко. 13 відняти 5. 13 відняти 5 буде 8. 11 відняти 7. 11 відняти 7 дорівнює 4. 14 відняти 8. 14 відняти 8 дорівнює 6. Ще одне завдання. Нам потрібно знайти значення виразів. Але давайте поглянемо, що незвичайного ми бачимо в цих виразах. Ці вирази містять дужечки. Нам потрібно визначити порядок виконання наших дій та по черзі обчислити наші вирази. Ми бачимо, що в кожному виразу у нас по три дії, по три знаки. Отже, три вирази у нас будуть. Працюємо разом з першим виразом. 6 додати 7, відняти різницю чисел 12 і 8. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо ми в виразі бачимо дужечки, спочатку виконуємо дію в дужечках. Відкриваємо зошит в клітиночку, записуємо цей вираз 6 додати 7, відняти різницю чисел 12 і 8 дорівнює.
Ми з вами згадали, що спочатку ми будемо працювати в дужечках. Отже, після нашого виразу відступаємо клітиночку одну вниз, пишемо 1, дужечка. Це наша перша дія. Ми маємо з вами обчислити 12 відняти 8. Ми з вами пригадуємо, коли ми з вами від числа віднімаємо якесь число, нам потрібно зробити так, щоб спочатку залишилося 10. Відняти стільки, щоб залишилося 10. Потім віднімати те, що залишилося. 8 ми можемо розкласти як 2 і 6. 12 відняти 2 буде 10. 10 відняти 6 буде у нас 4. Отже, ми можемо сказати 12 відняти 8 дорівнює 4. Ми виконали першу дію. Далі вже працюємо з діями в порядку, як вони записані. Отже, нам потрібно з вами зробити наступне. 6 додати 7. Записали наступний вираз. 6 додати 7, або для зручності ми можемо поміняти доданки місцями, і утвориться у нас вираз 7 додати 6. 7 додати 6. 6 ми розкладемо з вами як 3 і 3. Бо якщо ми 3 додамо до сімки, буде 10. 10 додати 3 буде 13. Тепер нам з вами залишається результат першої дії, результат другої дії 13 і 4. І у нас знак мінус, третя дія віднімання. Отже, нам потрібно 13 відняти 4 дорівнює, скільки ж буде 13 відняти 4? 4 ми розкладаємо як 3 і 1. Віднімаємо 13 відняти 3 буде 10, 10 відняти 1 дорівнює 9. Отже, результат нашого великого виразу, який ми спочатку записали з вами, це 9. Таким самим чином, як ми обчислювали перший вираз. Обчисліть, будь ласка, другий вираз.
Після того, як ви обчислите цей вираз, виконайте самоперевірку. Самостійне завдання. Перед вами вирази на прапорцях, починаючи з першого виразу з числа 12, вам потрібно виконати дії по цепочечки за стрілочками. Спочатку від 12 ви будете віднімати 7. Це число, яке ви отримаєте число 5, собі зверху підписали. Далі 5 додати 8. Обчислили, число зверху записали, або знизу можете виконувати, записувати. І так далі рухаємося, рухаємося. Крок за кроком. І в результаті в кінці ви маєте дізнатися, яке ж число у вас вийде. І наостанок дайте відповідь на три питання. Перше. Сьогодні на уроці найкраще мені вдалося зробити. Друге. Сьогодні на уроці труднощі виникали з. І третій лист. Урок я завершую з настроєм. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.